Ну от, друзі, ще на вершині гори Говерли ми застали, от дивіться, ще скільки снігу. Доволі таки багатенько снігу знаходиться сьогодні. І знаєте, що саме більше порадувало? Що ще на вершині, друзі, ми застали період цвітіння, так, шафрана або крокуса. Шафран Гейфеля або крокуса. Так що, друзі, ми сьогодні побачили, як цвіте рододендрон або червона рута, так, сон трава, сон білий або сон трава і крокуси. Неймовірно красиво. Бачимо, друзі, на Говерлі ще доволі таки багатенько людей. Сьогодні сонячно. В більшості переважають діти, студенти. Так. Активна молодь. Неймовірно красиво, друзі. За 3 години ми зуміли піднятися на нашу красуню. Так що ставимо вподобайки, кому подобається такий контент, підписуйтеся і будемо разом подорожувати. Хто має можливість вживу, хто ні, через екран наших смартфонів. Всім миру, добра. Краса, друзі, неймовірна. Слава Україні!